Марина була тією жінкою, яка пам'ятала все. Що у чоловіка завтра важлива зустріч, і йому потрібна саме та блакитна сорочка, і що батькам треба замовити доставку ліків, що в суботу вони йдуть на день народження до його партнерів, і подарунок уже запакований у крафтовий папір із вишуканою стрічкою. Вона вважала це своєю силою, своєю формою кохання. Андрій часто називав її своїм ангелом-охоронцем, і Маріна грілась в променях цієї вдячності, не помічаючи, як її власна енергія випаровується, мов вода на сонці. Але три хвилини тому, намагаючись знайти в планшеті Андрія рецепт того самого салату з кіноа, вона натрапила на відкриту вкладку. Там не було кулінарії, там була таблиця. Марина дивилась на екран і не вірила своїм очам. Це був детальний графік її життя, розбитий на сектори. Рівень енергії Марини, оптимальний час для прохань, коефіцієнт радості після покупки квітів. Кожен її день був розібраний на деталі. Андрій не просто жив із нею, він її адміністрував. Там були примітки, від яких паморочилось в голові. Марина стає дратівливою, якщо не спить вісім годин. Потрібно замовити важку ковдру для її глибокого сну. Це зекономить мені годину спокою вранці. Квіти дарувати найчастіше разу на два тижні. Інакше ефект новизни зникає, і вона перестає дякувати так щиро. Марина відчула, як у вітальні раптом стало замало повітря. Стіни, оббиті дорогою тканиною, ніби почали повільно зсуватись. Вона була не дружиною, вона була проектом, який успішний айтівець Андрій доводив до ідеалу. Кожна його спонтанна ніжна смс, кожна вечеря в ресторані, яку він раптово пропонував, усе було прораховано, згідно з його графіком на екрані. Почувся звук ключа у замку. Андрій повернувся раніше. Марина швидко кинула рушник поверх планшета і повернулась до вікна. Вона чула, як він роззувається, як кидає ключі на скляну поличку. Цей звук завжди здавався їй символом того, що її лев повернувся додому, де вона створила для нього рай. «Привіт, Люба!» Андрій зайшов у кімнату. Від нього пахло свіжим весняним дощем і трохи м'ятою. «Ти чому в темряві? Розумний дім каже, що ти не вмикала світло вже дві години. Щось трапилось?» Він підійшов ззаду і м'яко поклав руки їй на плечі. Його дотик завжди заспокоював, але зараз Марина відчула лише дрібне тремтіння, що пробігло вздовж хребта. Вона уявила, як він зараз, мабуть, подумки ставить галочку в розділі «Тактильний контакт для зниження стресу». У горлі утворився тугий шершавий вузол. Марина відчула, як по спині пробіг справжній холод, ніби хтось відчинив вікно посеред зими. Вона повільно обернулась. «Андрію». Її голос був занадто тихим, майже пошепки. «А цей розумний дім, він уже надіслав тобі звіт про те, скільки я разів сьогодні зітхнула, дивлячись на твій планшет? Чи цей показник ще не входить в твою матрицю щастя?»
Андрій не злякався, він не почав виправдовуватись чи ховати очі, він просто м'яко посміхнувся, тією самою щирою люблячою посмішкою, в яку вона була закохана вісім років. «О, ти знайшла дашборд!» Він промовив це з таким полегшенням, ніби розповідав про сюрприз на день народження. «Марина, я хотів розповісти тобі пізніше, коли зберу більше даних. Ти ж бачиш, як я тебе люблю. Я бачу, як ти виснажуєшся, як ти береш на себе багато дрібниць. Я просто вирішив автоматизувати твоє щастя. Хіба це погано, що я використовую свої навички, аби зробити твоє життя легшим? Я розрахував усе так, щоб ти ніколи не почувалась втомленою, і це є моє кохання. Зробити так, щоб система твого життя працювала без помилок». Марина дивилась на нього і відчувала, як її світ тріщить по швах. Він не був тираном, він був щиро переконаний, що кохання – це менеджмент і управління. «Ти не допомагаєш мені, Андрію». Вона нарешті знайшла в собі сили говорити. «Ти мене налаштовуєш, як кавомашину. Ти вимірюєш мою радість у відсотках. А де в цих графіках я? Справжня я, яка може бути роздратованою просто так, без причини, яка хоче, щоб ти дарував квіти так, як ти відчуваєш, а не тому, що ефект новизни може зникнути». Емоції – це хаос, Марино. Він зробив крок до неї, і в його очах з'явилось щось фанатичне. А я хочу для тебе гармонії. Мама, до речі, повністю підтримала мій підхід. Вона сказала, що це найкраще, що я міг зробити для нашої родини. Марина завмерла. Людина Петрівна – жінка, яка завжди була для неї ідеалом жіночності. Марина згадала їхні вечірні посиденьки за чаєм, де свекруха часто казала: «Мариночко, чоловік – це голова, але ти маєш бути його операційною системою». Вона тоді думала, що це була така метафора, а, а виявилось, що це був інструктаж. Того ж вечора, поки Андрій пішов у душ, Марина відкрила їхній спільний чат із Людмилою Петрівною в його іншому телефоні, і те, що вона там побачила, змусило її серце на мить зупинитись. Це були не просто материнські поради, це були звіти. «Синку, я помітила на камерах у коридорі, що Марина сьогодні занадто довго дивилась на старе фото. Здається, її рівень ностальгії підвищений. Замов їй доставку тих цукерок із дитинства, і це перекриє негативні спогади. Ти маєш тримати її у стані комфорту, інакше вона почне задумуватись про кар'єру. А це, в свою чергу, зруйнує твій робочий графік». Відповідь Андрія. «Дякую, ма, вже замовив, вона і справді заспокоїлась. Твій сімейний досвід – це найкраще, що ти мені залишила. Любов – це коли вона навіть не помічає, що її життям керують, і воно стає більш комфортним.
Марина повільно поклала телефон назад. У вітальні панувала ідеальна чистота. Світло автоматично змінилось на теплий бурштиновий відтінок, бо розумний дім вирішив, що їй пора розслабитись. Але Марина ніколи не почувалась такою напруженою. Вона зрозуміла, її шлюб – це не союз двох людей. Це була сімейна франшиза, передана від матері до сина, де вона була лише об'єктом випробовування їхніх ідеальних алгоритмів та тестуванням його стартапу на роботі. Наступний ранок у квартирі на Печерську почався не з поцілунку, а з ледь помітного вібрування кавомашини, яка рівно о сьомій нуль нуль почала готувати ідеальний подвійний еспресо з дрібкою кориці. Система знала, що саме такий напій піднімає рівень мого серотоніну на чотири відсотки. Я лежала в ліжку під важкою терапевтичною ковдрою, яка мала дарувати мені спокій, і відчувала себе метеликом, пришпиленим голкою до колекційної дошки. Андрій уже пішов. Його графік вимагав присутності в офісі ще до того, як місто остаточно прокинеться. На тумбочці лежала записка, написана його ідеальним каліграфічним почерком. «Ти вчора виглядала трохи втомленою, Люба. Я переніс твій візит до косметолога на годину пізніше, щоб ти встигла подихати весною на терасі. Твій Андрій». Я дивилась на цей папірець і бачила не турботу. Я бачила вхідні дані. Переніс на годину пізніше. А це означало, що просто вирівняв графік активності. Я встала, але не стала затягувати свій звичний тугий вузол на потилиці. Натомість я залишила волосся розпущеним. Воно безладно спадало на плечі, і в дзеркалі я побачила жінку, яку Андрій не бачив роками, жінку, яка не вписувалась в його ідеальну геометрію. Сьогодні я мала зустрітись із мамою Андрія. Людмила Петрівна призначила зустріч у ресторані при бутік-готелі. Там було тихо, пахло свіжо зрізаними ліліями та дорогим воском. Свекруха сиділа за кутовим столиком, ідеально пряма, ніби в хребеті вмонтували сталевий стержень. Вона повільно помішувала чай срібною ложечкою. І цей звук, тонкий, ритмічний дзинь-дзинь, діяв мені на нерви більше, ніж шум будівництва за вікном. Марина підійшла до столу. Вона відчула, як у горлі знову з'являється той самий шершавий вузол, але цього разу вона не дала йому перекрити кисень. Вона сіла навпроти, не чекаючи на запрошення. «Ви вчили його кохати за графіком, Людмило Петрівно?» Марина почала без привітання. Її голос був спокійним, але майже кожне слово падало на скатертину, як шматок льоду. Свекруха не здригнулась. Вона підняла свої холодні, кольору глибокої води очі і ледь помітно посміхнулась. Друзі, якщо ви дослухали до цього моменту, найкращою вдячністю за цю історію для мене буде підписка та вподобайка. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію, а ми переходимо далі. Мариночко, я навчила його робити жінку щасливою поруч із собою. Ти ж не будеш заперечувати, що останні роки твого життя були ідеальні? Ніяких сварок, ніякої побутової гидоти і жодного разу ти не відчула себе покинутою.
Я відчула себе частиною того графіку. Марина нахилилась вперед. Ви перетворили мене на функцію у його смартфоні. Він не бачить мене, він бачить лише показники на екрані. Людмила Петрівна відставила чашку, і її пальці, прикрашені старовинним перснем, ледь тремтіли. І це була перша несистемна деталь у її образі. Ти ще занадто молода, щоб розуміти хаос справжніх почуттів, Люба. Мій шлюб з Віктором, він був справжнім, зі справжніми криками, справжнім болем і справжньою зневагою. Я вигорала так, що від мене залишався лише попіл. Я пообіцяла сину, що його сім'я буде іншою, що в його домі пануватиме продуманість, а не істерики. Так, я передала йому свій досвід. Так, я навчила його керувати настроєм дружини, бо якщо жінку не вести, вона руйнує все навколо і себе в першу чергу. Ти маєш бути йому вдячною за те, що він витрачає години на вивчення твоїх потреб, навіть якщо це робить через таблиці. Раптова тиша, що запала між ними, була такою густою, що, здавалось, її можна різати ножем для масла. Марина відчула, як по спині пробіг справжній холод. Не від кондиціонера, а від усвідомлення того, що ця жінка щиро вірить у свою правоту. Для неї любов справді була лише формою безпечного контролю. Марина витягла із сумочки свій телефон. Андрій каже, що це алгоритм кохання, але ви дещо забули внести в ці розрахунки, Людмило Петрівно. Ви думаєте, він керує лише мною? Марина відчула, як губи розтягуються в гіркій посмішці. А ви зазирали в його лог помилок, в ту вкладку, яку він ховає навіть від вас? Свекруха вперше за зустріч виглядала розгубленою. Марина відкрила скріншот, який зробила вночі. Подивіться на дати. Це дні, коли він спеціально імітував збої в системі. Дні, коли він забував вимкнути світло або купував не той порошок. А знаєте навіщо? Марина замовкла, дозволяючи свекрухі вчитатись в дрібні рядки приміток Андрія. Сьогодні Марія помітила помилку. Вона виглядала такою живою, коли сварилась на мене. Її очі блищали. Можливо, іноді мені варто бути не ідеальним, щоб вона відчула себе сильнішою за цю систему. Але мама каже, що це слабкість. Я боюсь, що без алгоритму я її втрачу. Він боїться вас не менше, ніж я, прошепотіла Марина. Він використовує ці ваші методи, бо він просто не знає, як бути людиною без інструкції. Він просто заручник вашої ідеальності, ваших порад, вашого ось цього досвіду. Людмила Петрівна зблідла. Її доглянуте обличчя на мить здалося старою маскою, що пішла тріщинами. Але фінальний удар був ще попереду. А тепер подивіться на це. Марина перегорнула наступний слайд. Це був дашборд самої Людмили Петрівни. Виявилось, Андрій створив систему і для матері. Він зчитував її дзвінки, її поради, її матриці ролей, а на екрані було видно чітко графік, вплив Людмили Петрівни на стабільність шлюбу, і лінія стрімко йшла вниз.
Він і вас тестує, Людмило Петрівно. Він уже прорахував момент, коли ваші поради почнуть шкодити його бізнесу, і він готовий оптимізувати вас так само легко, як він оптимізує мої покупки в супермаркеті. Він вивчив ваші методи занадто добре. Свекруха дивилась на екран телефону, як на вирок. Вона зрозуміла, що... Вона зрозуміла, кого вона виховала, і що він не має пощади <laughs> навіть до свого вчителя. І цей алгоритм, цей досвід став її власною кліткою. Марина підвелась. Вона відчула дивну, майже шляхетну втому. Більше не було бажання мститися чи кричати. «Я йду», – сказала вона, і її голос прозвучав надто чисто в цьому дорогому залі. І ні, Андрій не знайде мені нову версію, бо я сьогодні видаляю себе із цієї бази даних назавжди. Марія вийшла на вулицю. Весняний Київ зустрів її шумом заторів, запахом дешевої вуличної кави та криками птахів. Це був хаос, прекрасний некерований хаос. Вона дістала телефон, знайшла контакт Андрія і просто заблокувала його. Не через злість, а тому що жоден його алгоритм не міг прорахувати її наступний крок. Вона зупинилась біля першого ліпшого кіоску, купила каву в паперовому стаканчику, гірку, гарячу і таку неправильну. Зробила ковток і вперше за багато років відчула смак власної свободи. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, я дуже буду вдячна за підписку та вподобайку. Ставте дзвіночок і до зустрічі у новій історії.